В Люксембурзі, де тринадцятого-чотирнадцятого травня відбувається засідання Ради міністрів Європи, буде запущено спеціальний трибунал щодо злочину агресії, вчиненого Росією проти України, повідомив міністр закордонних справ Люксембургу Ксав'є Бетель. Міністр закордонних справ України висуне офіційні вимоги. Що цьому передувало? дев'ятого травня у Львові відбулася зустріч міністрів закордонних справ коаліції держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України, до якої входять сорок країн світу. На зустрічі було ухвалено політичне рішення щодо роботи юридичних команд держав-учасниць коаліції. Наступний крок – запуск юридичного, юридичної процедури створення трибуналу. Головне завдання спецтрибуналу – розслідування, кримінальне переслідування та судовий розгляд справ щодо осіб, які несуть основну відповідальність за злочини агресії проти України. Україна зафіксувала вже понад сто шістдесят сім тисяч злочинів Росії проти нашої держави, сімсот тридцять п'ять осіб отримали підозру за воєнні злочини, оголошено підозру сорока високопосадовцям Російської Федерації. Встановлення справедливості щодо злочинців є запорукою відновлення миру і запобігання майбутнім злочинам. Про це будемо говорити з е, правовою аналітикинею Центру прав людини «ZMINA». З нами на прямому зв'язку Онисія Синюк. Добрий вечір, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, скажіть, будь ласка, чи вірите в те, що цей спецтрибунал запрацює і чим він буде відрізнятися від Міжнародного кримінального суду?
Думаю, що насправді те, що трибунал запрацює, це вже вирішена справа в тому плані, що політичне рішення вже було прийнято якраз, по суті, підтверджено навіть, а не стільки прийнято, тому що, в принципі, вже було погоджено створення його ще раніше. І те, що відбувається зараз у Люксембурзі, це скоріше вже технічний етап, власне, роботи з документами. Це потім буде і укладення угоди між Україною та Радою Європи щодо створення трибуналу, підписання статуту і узгодження часткової угоди, яка передбачить те, що і інші держави можуть, власне, долучитися до створення та підтримки трибуналу, зокрема, наприклад, його фінансового забезпечення. Якщо говорити про відмінності, чим, власне, трибунал відрізняється від того ж Міжнародного кримінального суду, то потрібно розуміти, що Міжнародний кримінальний суд має юрисдикцію щодо найтяжчих міжнародних злочинів – воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду. Але якщо ми говоримо про злочин агресії, там є певні нюанси з тим, як Міжнародний кримінальний суд може здійснювати свою юрисдикцію. І у випадку України та Російської Федерації, на жаль, Міжнародний кримінальний суд юрисдикції не має для розгляду саме злочину агресії.
Іншим шляхом, як це можна було б досягнути, це, наприклад, через рішення Ради безпеки ООН, яка передала справу до Міжнародного кримінального суду саме щодо злочину агресії. Але, як ми знаємо, в Російська Федерація є постійним членом Ради безпеки і наклала би вето на таке рішення. Відповідно, Міжнародний кримінальний суд ніяким чином не міг би розглядати справу щодо злочину агресії Росії, Росії проти України. Саме тому, власне, і була розпочата ця ініціатива, задумка створення спецтрибуналу для того, щоб саме злочин агресії не залишився непокараним.
То чи правильно розуміти, що цей трибунал зосередиться не на виконавцях злочинів, тобто не на тих, хто натис-, натискав курок, а й саме на політичному і військовому керівництві Російської Федерації, включно з диктатором Путіном?
Абсолютно. Злочин агресії – це, в принципі, те, що називають злочин лідерів або елітарний злочин. Він стосується, в першу чергу, тих, хто має політичний, військовий вплив на перебіг, тих, хто міг, власне, прийняти рішення про здійснення цієї агресії. Відповідно, це якраз про найвищих посадовців і, зокрема, про так звану трійку – це голова держави, голова уряду і голова Міністерства закордонних справ, наприклад. Саме ось ця така когорта буде фокусом трибуналу. Яка кількість обвинувачених буде, це вже інше питання, але їх не буде дуже багато. Тому що тут будуть в першу чергу ті, хто приймали рішення і мали можливість вплив на державну політику достатньо, щоб приймати таке рішення.
А які зараз, як ви бачите, ключові юридичні виклики стоять перед запуском цього трибуналу? Чи є ризик, що процес затягнеться на роки? І, напевно, головне питання, відповідь на яке хочуть почути українці, коли Путін буде на лаві підсудних? Чи це реально буде побачити, чи це буде лише якийсь заочний вирок?
Тут е, два моменти. Щодо викликів е, юридичних, так би мовити, викликів уже і немає, тому що, власне, документи розроблені, вони, по суті, узгоджені, зараз тільки формальна процедура їх затвердження. Інше ж питання буде, коли дійде, наприклад, до фінансування, власне, трибуналу, те, що я казала про часткову угоду, скільки держав зможуть долучитися і чи буде достатньо, власне, для підтримки функціонування трибуналу тих коштів, які готові будуть держави виділити. Це буде окреме питання. Щодо, власне, того, як ми зможемо, кого ми зможемо побачити на лаві підсудних, це теж окреме питання. Тут е, вийшов е, дуже очікувано певний компроміс між державами, які е, приймали рішення про створення трибуналу щодо того, як, власне, зможуть е, перед судом постати в першу чергу тройка: голова держави, голова уряду і міністр закордонних справ.
Трибунал, статут трибуналу не передбачає, що не застосовуються функціональні імунітети, тобто вони не зможуть виправдатися тим, що вони просто виконували свою роботу на своїх посадах. Але при цьому є нюанс того, що всі ці особи мають персональні імунітети. Тобто, поки вони знаходяться на своїх посадах, рішення щодо них не зможе бути винесено, тому що вони мають імунітет. Трибунал працюватиме так, по суті. Наші, власне, українські прокурори зможуть ініціювати справу, яку вони передадуть до трибуналу. Прокурор трибуналу розгляне і, скоріше всього, визнає, що там є підстави для того, щоб, власне, розпочати розслідування, і аж до етапу винесення підозри і обвинувачення з боку прокурора цим особам процес зможе йти. Але на етапі уже судового розгляду, на жаль, ось тут і стануть перешкодою ці імунітети, і, відповідно, нам потрібно буде чекати того моменту, коли ці особи перестануть займати свої посади. В той момент може розпочатися заочне провадження щодо них. Якщо, звичайно, вони зможуть, зможуть затримати їх в тих державах, які підпишуть часткову угоду і будуть готові передати їх суду, це буде прекрасно. Але і на момент того, якщо вони залишатимуться лише на території Російської Федерації, може тривати заочний процес і може винесений бути вирок щодо цих осіб, що зробить їх злочинцями на міжнародному рівні.
Але на, на, на міжнародному рівні на, на які країни це буде поширюватися? Бо я так розумію, що до трибуналу долучилося понад сорок країн. Чи достатньо це для легітимності трибуналу? Якщо, умовно, сорок країн визнають, а інші там умовних двадцять не визнають, це рішення для цих інших країн, які не долучилися до трибуналу, буде легітимним?
Це, звичайно, спірне питання. Легітимність рішення я би не ставила під сумнів, тому що це все одно сорок країн, і це не тільки європейські країни, що надзвичайно важливо якраз для ось цього міжнародного визнання. Плюс ми все ж таки очікуємо, що після того, як вже буде створений офіційно і запущений трибунал за частковою угодою, все ж таки долучаться і інші країни з інших куточків світу для того, щоб зробити його діяльність ще більш підкреслено на міжнародному рівні. Але е, легітимність рішення не завжди означає його виконання. На жаль, як ми бачили, зокрема, із ордерами на арешт Міжнародного кримінального суду. Тут потрібно спиратися і на певні політичні і дипломатичні домовленості з цими державами. Але це значно обмежить принаймні можливість пересування і можливість, власне, бути актором на міжнародній арені, тому що сорок країн, і тим більше найбільших країн Європейського Союзу і Європи загалом, і з інших куточків світу, це також суттєве обмеження для будь-якого ведення міжнародної політики.
Тобто, давайте так, засідає трибунал, прокурор визнає Путіна, Лаврова, хто там,
Мішустін.
Міш, та, дякую, винними у злочинах агресії проти нашої держави. Оскільки вони зараз виконують свої посадові обов'язки, якщо ми говоримо про Путіна, який проголосив себе вже ледь не імператором з такої недокраїни, як Російська імперія, яку він хоче відновити, то його, в принципі, засудити можуть, але лише заочно. Якщо він поїде на територію, що навряд чи країни, яка визнає дію цього трибуналу, його можуть затримати, і лише в такому випадку він буде відбувати покарання.
Він може бути засуджений лише на той момент, коли він піде з посади.
Тобто заочно може...
Навіть, навіть заочно. Сам судовий процес може бути навіть заочно тільки тоді, коли Путін перестане бути президентом Російської Федерації. До того моменту це тільки прокурор може оголосити його підозрюваним і е, заявити про те, що є достатньо підстав е, передати справу до суду, але на момент передачі справи до суду це весь процес призупиняється, поки Путін залишається президентом Російської Федерації.
Ну, а добре, тоді питання, наскільки цей трибунал буде тоді ефективним і дієвим, тому що навіть поки буде йти розслідування, Путін і його посіпаки далі можуть робити воєнні злочини, агресію проти нашої держави. То чому важливо тоді цей трибунал створювати?
Мені здається, що не варто покладати на нього всі надії, тому що в нас все ж таки є ще Міжнародний кримінальний суд і, власне, українські національні провадження, які також працюють над тим, щоб забезпечити відповідальність за воєнні злочини, за злочини проти людяності і так далі. Крім того, ось ці обмеження щодо того, що навіть судового процесу не може бути, поки особи на посаді, стосуються лише ось цих трьох – Лавров, Мішустін і Путін. Всі інші високопосадовці, які будуть визнані долученими до цього процесу, щодо них заочний процес, судовий саме процес з вироком, може тривати навіть на той момент, поки вони знаходяться на своїх посадах. Це вже теж вплине на те, як іде процес, тому що вони також мають вплив на перебіг воєнних дій.
Наприклад, той самий Шойгу, то я так розумію, що проти нього може бути зараз процес відбуватися.
Але потрібно... Так, абсолютно. Або навіть Медведєв, який зараз офіційної посади немає, але на момент здійснення злочину агресії він також був долучений до прийняття певних рішень. Тобто тут є певний, певне коло осіб, які, які вже і зараз зможуть бути притягнуті до відповідальності. І найважливіше, що для чого, власне, цей трибунал, це, власне, показати, що навіть якщо це буде через певний час, відповідальність для цих осіб все одно настане. Тому що коли раніше для них не було взагалі ніякої відповідальності, як за злочин агресії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році, так і за агресію проти Грузії, проти Молдови, Чечні і так далі, ці всі безкарності, те, що ніяким чином ці особи не понесли відповідальність за свої злочини тоді, власне, і надало їм ось цієї сміливості і нахабності продовжувати ці злочини зараз. Тому саме ось це забезпечення і визнання їх на міжнародному рівні, навіть до того, як буде винесений вирок, ось ця підозра, що ця особа дійсно підозрюється в вчиненні злочину і агресії на офіційному рівні, не політичною заявою, також вплине на те, як їх сприйматимуть на міжнародній арені.
Ну, бачите, нам би хотілося Нюрнберзького трибуналу, якщо так історично глянути, коли злочинці сидять на лаві підсудних, їм оголошують вироки, і вони відбувають за ґратами. Але от тоді питання в такому контексті, що треба, щоб цей трибунал став тим самим нюрнберзьким моментом для сучасного світу, щоб це ніколи знов не повторилося? Тому що для трьох посадовців, от так як ми з вами проговорили, ну, є час виграти собі, я не знаю, місце під сонцем або десь сховатися, чи спокійно собі померти і не отримати кару на землі.
Мені здається, що ми трошки себе заганяємо в пастку з цими порівняннями з Нюрнбергом, тому що ми, по-перше, це відбувалося уже після закінчення е, збройних дій, відповідно, це було зовсім інше становище в цьому плані, і е, союзники контролювали територію Німеччини і, відповідно, могли всі, всіма можливостями тиснути на те, щоб над злочинцями дійсно провелися судові процеси, і вони були притягнуті до відповідальності. У нас інше становище, ми розуміємо, що не буде контролю над територією Російської Федерації ніяким чином, відповідно, ми повинні користуватися іншими інструментами. Для нас найкращі і найбільші можливості, які є зараз, тим більше в процесі, в активній фазі цієї збройної агресії, це, власне, максимальне обмеження е, легітимності і е, здатності будь-які переговори проводити на міжнародній арені. Це те, що їм ускладнить шлях максимально. Навіть для тих держав, які залишаються нейтральні або навіть якимось чином і підтримують Російську Федерацію, це все одно буде перешкодою до їх діяльності через тиск інших їхніх партнерів щодо співпраці з тими особами, які принаймні підозрюються на міжнародній арені. Це вже знак про те, що така, такі вчинки, такі злочини не є допустимими і не приймаються міжнародною спільнотою як щось нормальне і з чим вона буде миритися. І тут я, напевно, ще тільки додатково зазначу, що трибунал свідомо не називається щодо російської агресії проти України, а загалом щодо злочину агресії, тому що, в принципі, Мова йде не лише про російських високопосадовців, а і можливий розгляд справ і щодо тих високопосадовців з інших держав, які активно сприяють російській агресії.
Тобто, умовно, якщо ми говоримо про Іран, який постачає шахеди, чи Кім Чен Іна, який відправив своїх військових в Курську область, тобто проти них цей трибунал теж може працювати.
Абсолютно. Мова також може бути і про Білорусь, яка надала свою територію для пересування російських військ і іншим чином сприяла. Тобто тут буде виключно питання того, щоб довести достатню долученість цих високопосадовців до збройної агресії. Але обмеження щодо того, що це має бути лише російські злочинці, немає.
А складно довести от конкретно відповідальність високопосадовця? Ми ж прекрасно розуміємо, що всьому винен Путін і його найближче оточення. Але наскільки складно це довести юридично? Зокрема, якщо ми там вже згадали Кім Чен Іна чи того самого диктатора Лукашенка, наскільки це складно, складно юридичний процес?
Це о, водночас і простіше, ніж деякі інші злочини, і складніше. Простіше, тому що дуже часто, коли ми говоримо про таких високопосадовців, їхні рішення мають якесь публічне висвітлення. Це, наприклад, як якщо говорити про Путіна, це його звернення, це його заяви, це його укази і так далі. Тобто є на що спиратися навіть в публічній площині. Де ми впираємося в якісь складності доказування, це, власне, до безпосередніх дій довести ось цей зв'язок між рішенням високопосадовця і конкретною дією, яка відбулася. Але насправді, якщо ми говоримо про, власне, російську агресію, мені здається, це е, питання скоріше тривалості часу, зусиль для того, щоб зібрати всю можливу інформацію, але немає такої складності в тому, щоб прив'язати ці дії до рішень президента Російської Федерації, тому що він був абсолютно відкритий в тому, що він ініціював і він підтримував цю збройну агресію, з цим проблем не повинно бути.
Ну, дивіться, як
Там можуть бути якраз е, якісь нюанси саме з іншими учасниками, на кшталт Лукашенка, президента, е, очільника Північної Кореї і так далі.
саме Ну,
Так, тому що там якраз більш закриті спільноти і е, з довести саме рівень їх залученості для того, щоб це було дійсно участю у збройній агресії, це вже інше питання.
але дивіться, Путін може сказати, там він же як каже тоді в цьому своєму зверненні, я починаю спеціальну воєнну операцію, так би мовити, так вони називають війну. Але він може казати, я не віддавав наказу відрізати голови українським військовополоненим чи бити по лікарнях або пологовими. Як тоді довести те, що ну, ця кров на його руках також?
Це якраз те, що я почала, в чому простіший, так би мовити, злочин агресії в цьому питанні, це те, що саме ось цей зв'язок з конкретними злочинами нам не потрібен. Злочин агресії – це якраз напад на державу, застосування збройних сил проти держави. Всі інші супутні злочини – це вже інші категорії, це вони будуть розглядатися, наприклад, в Міжнародному кримінальному суді чи на національній, в національній українській системі. А власне сам напад, здійснення збройної агресії, те, що були відправлені російські війська на українську територію, ось цей факт, ось це злочин агресії. І тут, власне, ось це звернення, про яке ви згадуєте, де президент Російської Федерації оголошує так звану спеціальну воєнну операцію. І тут, знову ж таки, дуже важливо, що ніяка інша назва не впливає на суть дій і ніяким чином не відобразиться на тому, чи можемо ми звинуватити цю особу в розпоча... тому, що вона розпочала збройну агресію, а не якусь там спеціальну воєнну операцію. Цього для звинувачення в злочині агресії достатньо.
Міжнародна організація цивільної авіації назвала Росію відповідальною за катастрофу малазійського Боїнга Ейч ем сімнадцять в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. Рада організації дійшла висновку, що російська влада несе відповідальність за катастрофу пасажирського літака в небі над Донбасом сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, а також що Росія порушила Чиказьку конвенцію про міжнародну цивільну авіацію, яка забороняє застосовувати зброю проти цивільних повітряних суден, що перебувають у просторі. Про це йдеться в прес-релізі, опублікованому на сайті уряду Нідерландів. Найближчим, найближчими тижнями Рада розгляне питання про те, яким чином Росія має відшкодувати завдані збитки. Тож скажіть, будь ласка, яке практичне юридичне значення має визнання е, того, що Росія несе відповідальність за збиття ейч ем сімнадцять і е, як будуть компенсовуватися збитки?
Для нас, мені здається, найважливіше саме в цій прив'язці до злочину, який був вчинений в дві тисячі чотирнадцятому році, це, власне, визнання того, що Російська Федерація уже в дві тисячі чотирнадцятому році контролювала так звані Д Н Р та Л Н Р, тому що на той момент із боку Російської Федерації було намагання створити оцю ілюзію, що вони незалежні. І на міжнародній арені все ж таки були ось, ось ці роздуми про те, чи дійсно Російська Федерація окупує ці території і чи вона контролює так звані Д Н Р та Л Н Р. Саме це визнання нам говорить про те, що так, Російська Федерація контролює їх з дві тисячі чотирнадцятого року, і це якраз може бути, зокрема, і додатковим аргументом що в трибуналі щодо злочину агресії, який буде розглядати, щоб він розглядав агресію не з дві тисячі двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого, і не тільки включаючи Крим, але й включаючи схід України. І якщо ми говоримо про компенсацію, то це буде питання, звичайно, російських активів за кордоном в першу чергу, тому що це те, власне, до чого інші держави можуть дотягнутися. Зараз е, активно вже, в принципі, використовується відсотки і прибутки від російських активів. А от, власне, питання конфіскації самих активів – це відкрите питання. Не, не всі держави на даний момент готові на цей крок іти. Але, скоріше всього, саме в контексті таких рішень знову буде це питання підніматися.
Ну, бачите, Росія вже заявила, що більше не братиме участі у розгляді справи і не визнає компетенцію Міжнародної організації цивільної авіації. Чи означає це, що вона може юридично ухилитися від відповідальності, і чи є такі прецеденти?
Це питання того, що Російська Федерація завжди намагається постфактум вийти з міжнародних організацій, які виносять рішення проти неї, як, наприклад, це було, зокрема, з Європейським судом з прав людини. Потрібно розуміти, що ті рішення, які вже винесені, і крім того, процедура, наприклад, там виходу і так далі, вона займає певний час. І до моменту, як держава вийде, весь цей час всі рішення цієї організації, відповідно, для неї будуть чинними і будуть діяти. І, відповідно, якщо винесене рішення до того, як Російська Федерація вийшла з організації, воно на неї абсолютно має такий самий вплив, тим більше, якщо ми говоримо про ті активи, які знаходяться в інших державах, то, власне, до них є безпосередній доступ в тих держав. І тут не потрібно буде згода чи е, погодження Російської Федерації на те, щоб ці активи були використані для такої компенсації.
А оце рішення Міжнародної цивільної організації, воно ж потім буде вкладатися і в те, що буде розглядати спецтрибунал, що насправді війна почалася не з цього так званого звернення про С В О, це просто нова фаза повномасштабне вторгнення, а з чотирнадцятого року. Це може бути прив'язкою до інших справ, які розслідуються проти злочинів, які вчиняла Росія проти нашої країни.
Наскільки воно буде мати безпосередній вплив, це, звичайно, відкрите питання, тому що це будуть розглядати, власне, судді, які працюватимуть з конкретними справами. Але я думаю, що це абсолютно може бути додатковим аргументом для того, щоб дивитися на російську агресію проти України з дві тисячі чотирнадцятого року. Так само, як і нещодавне рішення Європейського суду з прав людини у міждержавній справі Україна та Росія щодо Криму, де знову ж таки йшлося дуже чітко про те, що це була повна окупація і е, збройна агресія триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, навіть якщо ми говоримо про європейське законодавство, про правосуддя, ми чекали на це рішення у чотирнадцятому, коли сталася ця трагедія, що воно буде в п'ятнадцятому, шістнадцятому році, зараз на календарі двадцять п'яте, але от вже ніби крапка є. То десь треба зачекати, щоб європейське правосуддя спрацювало стосовно винуватців злочинів. Вірно, пані Онисія?
Правосуддя – це завжди довгий процес, і мені здається, що тут завжди варто е, надавати перевагу якості над швидкістю процесу, тому що нам, звичайно, дуже хочеться, щоб справедливість відновилася якомога швидше. Але також потрібно, щоб ця справедливість була повною, щоб не було можливості потім обвинуваченим оскаржити це рішення, бути виправданими і позбавити нас ось цієї справедливості та відповідальності для них.
Ну, але от дивіться, вже ж є ордер на арешт Путіна за те, що за викрадення українських дітей і на цю з захисту прав дитини в Російській Федерації. Ну, насправді це таке собі в неї посада, тому що вона займається просто крадіжкою дітей. І поки що, ну, типу, оце, якби, виходить тільки папір, а реальної дії немає. Коли це може статися, що за викрадення українських дітей хоча б Путін понесе відповідальність? Чи це має, чи це все буде працювати в комплексі?
Це буде, звичайно, працювати в комплексі. Те, що його обвинувачують за однією справою, не виключає ще й інших обвинувачень. Це мова не тільки, насправді, про трибунал, а і, наприклад, додаткові обвинувачення в межах Міжнародного кримінального суду в інших справах. Але тут, звичайно, потрібно розуміти, що, по-перше, Міжнародний кримінальний суд працює по-іншому, там немає заочних проваджень. І навіть, хоча там є якраз не діють взагалі ніяким чином імунітети, але при цьому немає можливості вести судовий розгляд без присутності обвинуваченого. І ми знову впираємося в той факт, що президент Російської Федерації, очевидно, не буде виїжджати до так званих недружніх країн, які дійсно можуть його передати Міжнародному кримінальному суду, і це впирається в цю проблематику. Так само, як і Марія Львова-Білова, яка навряд чи поїде, наприклад, до Франції. Але це знову ж таки є ось ці сподівання на те, що це їм створює максимальні труднощі в веденні будь-якої міжнародної діяльності. І, відповідно, і на національний рівень це також впливає, те, що вони не можуть подорожувати на всі події, зокрема міжнародні події, як міжнародні саміти, де вони не можуть зустрічатися з іншими міжнародними лідерами, а повинні чекати лише того, щоб ці міжнародні лідери приїжджали до них, що значно обмежує їхню суб'єктність на міжнародній арені.
Дякую вам за таку цікаву розмову, за роз'яснення. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами була Онисія Синюкова, правова аналітикиня Центру прав людини «ZMINA». Пані Онисія, бажаю вам спокійного вечора та до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую, до побачення.